Безпосередньо не маємо, але певне розуміння того, як би воно мало відбуватися, в нас є. І було би дуже добре, щоб ці речі коментував не я, а коментував військовий комісар. Чому? Питання перше. У нас не є загальна мобілізація, у нас є часткова мобілізація. Під час часткової мобілізації в нас є певні переліки частин, яким потрібно для докомплектування або для потреб ротації тих, які перебувають в зоні АТО, підібрати і надіслати, і передати їх в тренувальні центри осіб, які мають певний рівень підготовки і кваліфікації. Оце є мобілізація. Мобілізують не новобранців. Розумієте? Не можна посилати в зону АТО людей, які взагалі не підготовлені і взагалі не нюхали пороху. Це перша проблема, яка є. От я би хотів почути від військового комісара, як він трактує ці речі. Другий момент. Відносно самого укомплектування бійців, які направляються в зону АТО. Є тренувальні центри, і кожна військова частина має або свій, або використовує сусідські. Тобто, по ідеї, бронежилети, екіпіровка, основне оснащення бійці повинні отримати там. І не тільки оці елементи екіпіровки, але ще відповідний вишкіл, залежно від тих завдань, які вони будуть виконувати в зоні АТО. Тобто є загальновійськові рівні підготовки, які там фізична підготовка, стан здоров'я і так далі, там екіпіровка, володіння зброєю, автоматом, пістолетом і так далі. Але є спеціальні, залежно від того, що вони будуть виконувати. І це також треба робити. Ми не говоримо про високотехнологічні види озброєнь і частини. Це в першу чергу там аеромобільні, спецназ, ми не говоримо про розвідувальні підрозділи, ми не говоримо про ті самі артилерійські підрозділи, авіацію, механізовані підрозділи.
Там спецназ, да.
Там треба спеціалістів, де треба вчитися місяцями, якщо не роками. Розумієте? Тут є проблема. От як ці питання мені хотілося б знати. Вирішує, зокрема, Міністерство оборони. Як воно до цього ставиться? Відповідно, ми на сьогоднішній день, самооборона, ми розуміємо, що є на певному рівні зрадники, є на певному рівні нескоригованість дій різних служб, управлінь, підрозділів, як цивільних, так і військових. Тому там, де виникають такі прогалини, ми намагаємося оперативно їх по можливості залатвити. Зокрема, це була проблема з продуктами харчування, з водою, ніби питання зараз вирішено і вже не зрозуміло, чи то вже так нормально працюють інтендантські служби Збройних сил, чи це допомога волонтерів настільки потужна, що проблема з харчуванням там такими елементарними речами зняла. Але проблема спорядження, зокрема форми, вона залишається актуальною. Чому? Тому що йдуть бойові дії. Реально хлопці перебувають в бойових умовах, і під час чергового обстрілу градом, навіть якщо все залишилося благополучно, оті інтендантські намети, вони нищаться. Та сама форма в бойових умовах також вона нищиться. Тобто там не може бути, як я колись служив в армії, коли видавався один комплект форми на півроку. Там такого не може. Ну вже ж, де інтендантські служби, де відповідні розпорядження, вказівки керівних органів для того, щоб оперативно наші хлопці отримали відповідні комплекти. Другий момент.
Літо, жара, хлопці, ну, будемо говорити, потіють. Тобто їм треба мати запасний, так званий резервний комплект форми для того, щоб можна було ту свою основний привести відповідно це. Це також реальні умови, в реальних умовах це має бути.
Попрати.
І от зараз остання поїздка просто підтвердила зайвий раз той факт, що питання отого дрібного спорядження, комплектації, воно також є актуальним. І не буде займатися Збройні сили, в міру своїх сил і можливостей ми також будемо цим займатися. Але потреба в тому є, починаючи від другого комплекту форми і закінчуючи спеціалізованим спорядженням. Я вже його називав приціли, коліматори, ті самі нічні приціли, ті самі біноклі, ті самі тепловізори.
Тепловізори.
Воно ж також в бойових умовах також має властивість нищитися. І має бути відповідний резерв. Ми повинні на це, скажімо, також звертати увагу. Але ми би хотіли, щоб не ми цим займалися. От коли в мене не буде роботи по лінії самооборони, я буду тоді вважати, що наші Збройні сили і командування працюють належним чином. До тих пір, поки ми будемо отримувати від наших колег військових прохання допомогти тими чи іншими, скажімо так, елементами спорядження, я буду вважати, що керівництво Збройних сил неналежним чином виконує свої обов'язки. Тобто мені інших аргументів не потрібно. Мені достатньо цих аргументів, щоб оцінити роботу наших Збройних сил. Структура закрита, ми не збираємося влізати і порушувати військову субординацію, військову таємницю, розумієте?
Субординацію, таємницю.
Але ось саме це, я би хотів, щоб ця інформація дійшла. Тепер відносно